Всім привіт! Радий вас бачити на моєму каналі. Це відео буде на тему Ужгородський скансен або ще так зване Старе село. Тож не переключайтесь, я вам обіцяю, буде цікаво. Щойно ми перетинаємо вхід в музей, одразу ж в очі нам кидається хатинка, яка була зведена у 18 столітті та привезена до нас із села Оріховиця.
Ця хатинка належала родині виноробів. Хата покрита спеціальними солом'яними сніпками, жупами. Вікна в хатинці маленькі, чотиришибкові. Вздовж фасадної стіни тягнеться глинобийна галерейка, підхижа. В сінях та коморі зберігаються речі кухонного та господарського вжитку, дрібні знаряддя праці, засоби переробки винограду. Також вона є напівкурною, тобто тут не було димоходу. Комплекс цієї хатинки включає в себе колодязь з журавлем. Привезли цей чудовий будиночок до музею ще у 1969 році.
Цю садибу привезли до нас із села Гусне 1967 року.
Ця садиба є типовим житлом закарпатських бойків середини 19 століття. Жиле приміщення та вся господарська частина знаходяться під одним дахом. Така забудова отримала назву «Довга хижа». Колись ця садиба належала селянському бідняку. У хліві, який займає другу частину споруди, тримали худобу. У коморі зберігався одяг, продукти та господарські речі. До речі, у цій хижі також не було димаря.
Ця садиба була зведена в середині 19 століття та привезена до нас із села Стебний Рахівського району.
Гуцульську садибу Гражду привезли до нас 1967 року. Гражда об'єднує житлові приміщення з господарськими будівлями. Споруди розташовані у два ряди. Всі будови обнесені високим дерев'яним глухим парканом, який має вхідні ворота та хвіртки. В сінях привертають увагу дерев'яні діжки, бербениці, гелетки, дійниці, маслобійки та інше, що розкривають скотарський характер господарства. Домашній посуд, одяг, знаряддя праці – все це відзначено багатством декору та високим рівнем виконання. В минулому гражда була житлом заможнього селянина. На подвір'ї гражди стоїть оригінальний віз для перевезення ропи. Взагалі, тип замкнутого двору гражди є найхарактернішим у забудові гуцульської садиби 17-18 століть. На вході до гражди установлений цікавий ключ.
Бачиш, був такий ключ. Вони задівали його, воно було більша палка. І тут висіла така рухома планка. Вони крутили цим ключом, поки та планочка не попала між зубки. Попала і так закрили, і так саме відкрили. Такий був ключ.
Також у цьому музеї знаходиться церква, яка була привезена із села Шелестова Мукачівського району Закарпатської області.
Ця церква позначена на мапах XVIII століття. Побудували цю церкву національного значення ще 1777 року. Спершу у 1927 році була перевезена з села Шелестова до Мукачева, а в 1974 році в місто Ужгород. Храм є зразком класичного поєднання в народній архітектурі двох стилів – шатрового і барочного. Центральне місце в інтер'єрі церкви займає іконостас, що оздоблений різьбленим орнаментом рослинного характеру. У вівтарному приміщенні експонується церковне начиння, що має певне мистецьке значення. У бабинці церкви експонуються орнаменти різьблених деталей та колонки старих іконостасів, підсвічники. Церковний іконостас написаний невідомим автором, який передав в образах святих духовний стан земної людини, горе, біль та страждання. Ця церква відноситься до шатрового типу церков, що поширений на території всієї України. Друзі, перед тим як ми перейдемо до старовинної сільської школи, хочу порекомендувати вам цікавий телеграм-канал про історію Ужгороду та прилеглих територій. Посилання я залишу в описі та в коментарях. Підписуйтесь.
Також в цьому музеї є школа, яка була привезена сюди з села Синевірська Поляна Міжгірського району.
Звели цю школу ще у другій половині 19 століття. Школа побудована з смерекового дерева традиційною зрубною технікою. У великій хижі, класі, розміщені лавки й столи, за якими сиділи учні. Письмові вправи виконувались на спеціальних грифельних дощечках грифельними стержнями. Опалювався клас металевою піччю. Якщо вірити напису на будівлі, то спроєктував і звів її Галай Юрко. Також тут відтворено інтер'єр житла вчителя – ліжко, стіл, скриня, стільці та хатнє начиння.
Також тут стоїть дзвіниця, яка була привезена з села Вільховатого Рахівського району.
Звели цю дзвіницю ще в кінці 19 століття. Двоярусна шестигранна дзвіниця збудована із смереки. На нижній шестигранній рамі влаштована підлога з дощок. Привезли цю дзвіницю в музей 2002 року.
Ця невеличка хатинка була зведена в кінці 18-го, початку 19 століття та привезена до нас із села Ясіня.
Ця хатинка належала гуцулу-бідняку. Головною деталлю інтер'єру є глинобитна піч. Цікавим є давнього зразка стіл з видовбаними у стільці мисками, довбанками. Хата первісно стояла на горі Подерей, була курною, двічі переносилася, про що свідчать дати 1811 і 1865, вирізані на протесі між вікнами. Привезли цю чудову хатинку до музею 1973 року.
Цей млин був зведений наприкінці 19 століття та привезений до нас із села Колочава. До речі, в селі Колочава є і свій музей старовинних будиночків. Якщо на цьому відео буде 500 лайків, то я зніму відео і про нього.
Млин має два приміщення: одне для механізмів млина, друге служило тимчасовим житлом для млинаря. Помол проходив у кам'яних жорнах. Також тут знаходились дерев'яні міри для зерна. До речі, в Колочаві було декілька водяних млинів. Процес помола був такий: на велике дерев'яне колесо падає вода і приводить його в рух. Колесо, обертаючись, приводить в рух вал і друге колесо, зубці ціви якого почергово потрапляють на веретено із залізним валиком. Валик рухає жорна, жорна знаходяться в тулубі, складеному з дерев'яних брусочків, зверху кіш-барабан, в який засипається зерно, мливо поступає в ящик.
Ця хатинка була зведена в першій половині ХХ століття та привезена до нас із села Середнє Водяне Рахівського району.
Вона характеризує тип трикамерного житла початку ХХ століття румунського населення, що проживає на Закарпатті. В музей перевезена 1969 року. Хата побудована на високому фундаменті, стіни виведені з дубового дерева, дах чотирисхильний, покритий драницею. Румунське житло на Закарпатті не має своєї типології. Воно зазнало впливу дерев'яної архітектури українського населення гірських районів краю. Житло і побут є типовим для тогочасного селянина-середняка. Ну а ми рухаємося далі.
Цю кузню привезли сюди з села Дубового Тячівського району. Звели її в другій половині 19 століття.
Побудована з смерекових брусів, які з'єднані на кутах замком у лапу. Дах кузні двохсхильний, з усіченими фронтами, покритий драницею. З боку входу на вступах впродовж брусів влаштовано навіс, під яким підковували коней. Кузня має два вікна, стіни всередині і стеля обмазані глиною, яка є добрим вогнетривким матеріалом і запобігає пожежі. Кузня відтворює умови праці закарпатських ковалів кінця 19 століття. Тут представлені інструменти для виготовлення необхідних у господарстві селян речей з металу. Ковальський міх, яким через спеціальну трубу-фурму подається струмінь повітря в горно.
Масивне ковадло з ковальським молотком і кліщами. На довгому столі біля стіни знаходяться кліщі, зубила, пробійки, долота, лещата та інше ковальське приладдя. Кузня відігравала важливу роль у господарському житті села в минулому, а зараз є цікавою пам'яткою народного ремесла.
Цю велику та достатньо просторну хатинку звели 1879 року, а привезли її з села Вишково Хустського району Закарпатської області.
Хатинка являє собою один із типів народного житла угорського населення Закарпаття останньої чверті 19 століття. Побудована з тесаного дубового дерева зрубною технікою. Хата стоїть на високому кам'яному фундаменті, має своєрідне планування. В 20-ті роки минулого століття вона зазнала перебудови. У малій кімнаті сім'я проводила більшість часу, тому там відтворений буденний інтер'єр. У кухні розміщено різне кухонне начиння, у коморі та погребі зберігали продукти для харчування.
Це корчма, яка колись стояла в селі Верхній Бистрий, а зараз вона прикрашає Ужгородський скансен.
Тут селянам продавали алкогольні напої. Корчма була важким соціальним злом на селі. Зруб корчми покладено на невисокому кам'яному фундаменті з сухою в'язкою. Зліва від входу знаходиться довгий стіл з двома лавицями. За зовнішнім виглядом корчма нагадує звичайні селянські хати, тільки значно більших розмірів. Особою інтер'єру корчми був шинк. Шинк корчми реконструйований згідно зі свідченням старожилів. У музей перевезена 1975 року.
Друзі, кожне відео потребує фінансових витрат. Тож, якщо ви бажаєте підтримати мене та мій YouTube канал фінансово, ви можете відсканувати ось цей QR-код, який зараз з'явився у вас на екрані, або ж перейти за посиланням в описі та в коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!